Упокой, Господи, полеглого воїна.
У Катерининському храмі в Чернігові прощаються з полеглим бійцем Дмитром Денисенком. В останню путь його проводжають живим коридором. У трьох селах дорогою до Красного, де проживав Дмитро, траурний кортеж люди теж зустрічають навколішки.
Ми познайомилися взагалі тут в селі дуже давно. І з тих пір, ну, він став близьким для нас другом.
Невістка Дмитра Анна розповідає, наприкінці травня 2024 року чоловік підписав контракт зі 101-ю окремою бригадою охорони Генштабу. Тоді йому було 24. Після місяця навчань у Латвії він повернувся до України та вирушив на схід.
Він сказав, що якщо кожен з нас буде сидіти, то наша країна буде під триколором, і він цього не хотів. Він хотів, аби у нашої країни було гідне майбутнє. Він дуже хотів, щоб його племінник, це мій син, він ріс під мирним небом.
У цій сім'ї воював не тільки він, а воює ще й батько і брат.